Вони теж не задоволені нинішньою системою освіти і шукають альтернативи. Вони – це батьки майбутніх першачків. Дехто просто не хоче віддавати свою дитину вчитися до школи. Кажуть, там оте саме бажання вчитись і відбивають. Та ще й здоров'я за 11 років сидіння за партою псують. Як вивчити дитину поза межами школи? Дивіться далі.
Звичайна школа перестає бути святом практично з 1 вересня. Ніби усе як має бути – клас, вчителька, уроки. Але так було і за царя Гороха.
Не важно, что происходит, важно отбыть срок. И есть две таких организации, это тюрьма и школа.
Школа застаріла, у ній світла замало, парти неправильні, уроки задовгі, матеріал не той. Вчителі задавлені чиновниками, діти – вчителями.
Система обкладывается бумагами. Планы, протоколы, программы, мероприятия, массу. Любой чиновник вам покажет папки бумаг, смотрите, сколько мы сделали. А результата нет. Да потому что не про то.
Батьки, яким така школа не до вподоби, згуртувались і зробили свою, з іншою філософією. Тут цілковита демократія, викладачі та учні – друзі. Математику вони вчать у лісі, літературу – у театральних виставах. Усе нібито добре, утім орендований дитсадок у центрі столиці розсипається, а вартує як маєток. Тож ціна за навчання тут близько 5 тисяч гривень на місяць. Такий альтернативний варіант не для кожної кишені.
Школа – это не только стены, и более того, это не те стены, которые нас окружают. Это прежде всего мир, в котором мы живем. И главное, чтобы не было стен в головах у преподавателей.
Данило з Артуром зі звичайної школи взагалі втекли. І не тому, що двічники чи хулігани. Навпаки, програму 10 і 11 класу за рік опанували екстерном.
Школа – это довольно скучное место, и так как система обучения в основе не меняется уже очень-очень давно, мне кажется, что продуктивность ее довольно-таки сомнительна. Как бы намного интересней и быстрее будет делать все самому. И в школе, ну, реально лень учиться как-то, ну, конфликт между учителем и учеником, это довольно-таки распространено в наше время и реально мешает учиться порой.
Хлопець розповідає, допомагали репетитори, але втручання це було мінімальним. Цьогоріч він вступатиме на японську філологію, а колишні однолітки ще рік будуть товктися в 11 класі.
Репетитор не вещает, он не является носителем знаний. Он является человеком, который мотивирует ребенка и направляет его в поиске этих знаний.
А ці діти свято першого дзвоника святкуватимуть вдома. Мама з татом вирішили, що домашнє навчання ефективніше. Тож вирішили створити школу для своєї доньки Юлі у власному будинку. Одну з кімнат просто обладнають під клас. Зараз шукають вчительку і майбутніх однокласників. Хочуть, щоб дитина вчилась у колективі. До своєї школи охочих уже записують. Проєкт некомерційний, збиратимуть гроші лише на зарплатню вчительці.
Мне показалось, что мне будет легче, проще Организовать школу на дому, чтобы я сама могла выбрать учителя и чтобы к детям относились душевно, чтобы была очень атмосфера доброжелательная в классе.
Усі ці форми навчання, на перший погляд, екстремальні і незвичні. Утім, індивідуальне навчання цілком законне. Табелі і атестати державного зразка діти обов'язково матимуть, бо іспити складатимуть у звичайній школі. Утім, знання свідомо отримують за її стінами. Ірина Скосар, Олександр Кравчук, Новий канал.